Я влаштувала свято до Дня вчителя, а тепер приймати віце-президента?
Це неповага, Донно. Тебе не шанують.
Сто відсотків. А ти як? Тобі дали рейс до Майамі?
Сказали, що я наступний.
Це неповага, Глен. Вони тебе не шанують. До зустрічі через тиждень.
Побачимось! І дякую за підпис моєї петиції про лежачих поліцейських. Нас почують? Що за прикол?
Так, Джо, шоу розпочинається.
Що вона робить? Сонця ж немає. Опана, це якась дивна вистава для Джо. Це зрада. Пітер має знати. Треба донести йому негайно.
Вхідний дзвінок. Пітер.
Чорт, тільки не телефонна розмова. Напишу йому повідомлення.
Бар «Залий мушлю».
Дякую, що зустрівся зі мною. Мені треба дещо важливе тобі сказати.
Мене? Всиновили?
Що? Ні, ти що?
Ти розлучаєшся?
Я ж холостяк.
Ми знову переїжджаємо через армію.
Ну, це великий крок, а в тебе буде своя кімната. Тьху, ні, що я мелю? Я хотів сказати, що бачив, як Лоїс красувалася на ганку, влаштувавши секс-шоу перед Джо. І він загорівся.
Що? Дійсно? Ти впевнений?
Повір, я добре тямлю у всьому, що стосується сексу. Ти, ти знав, що сорок шість відсотків людей уявляють когось іншого під час сексу у шлюбі?
Ого, ти це десь вичитав?
Ні, власне дослідження. Про кого ви думаєте в цю мить?
Про Кріса Пайна?
Хм, він досить популярний.
Я тобі дам задивлятись на мою дружину.
Здоров, Пітер. Що ти затиснув у кулаку?
Вийшло серйозніше, ніж я хотів. Зате більше не буде. Боже, це ж не сплачені рахунки за візочок. Джо нині не пощастило. Не пощастило конкретно.